Ви теж дивитеся на свої помідорні кущі наприкінці серпня і думаєте: ну, нехай ще трохи повисять, дозріють на сонечку. Звучить логічно, правда ж? А я вам скажу, це може бути фатальною помилкою для всього вашого врожаю. Сьогодні ми розберемося, чому наприкінці літа потрібно терміново знімати всі помідори з кущів, навіть якщо вони ще зовсім зелені. І я обіцяю, ви дізнаєтеся про підступного ворога, який здатен знищити плоди вашої праці буквально за одну ніч. Серпень – підступний місяць. Вдень ще по-літньому смажить сонце, все чудово. А от ночі стають відчутно холоднішими і, що найголовніше, росяними. Вранці вся трава і листя мокрі, помічали? Саме цей, здавалося б, нешкідливий контраст температур і висока вологість створюють ідеальні, просто курортні умови для головної загрози всім нашим помідорам, для хвороби, назву якої чув кожен городник. Отже, давайте з'ясуємо з самого початку. Хто ж цей невидимий ворог, що виходить на полювання вночі? Його ім'я – фітофтора, або науковою мовою фітофтороз. Звучить складно, але суть проста. Це мікроскопічний грибоподібний організм, справжній тихий вбивця вашого врожаю. Уявіть собі ідеальний курорт для цього негідника. Це саме кінець серпня. Вдень ще тепло, а вночі температура опускається нижче п'ятнадцяти, а то й десяти градусів. І найголовніше, вранці випадає рясна роса. Кожна крапелька води на листках і плодах – це справжня червона доріжка для спор фітофтори. Саме вологість і прохолода – ось два його найкращі друзі, що запускають механізм знищення. Ці спори є майже скрізь. Вони можуть дрімати в ґрунті, залишатися на старих рослинних рештках, їх може принести вітром від сусідів. Вони просто терпляче чекають свого часу. І ось настає холодна волога ніч. Спори потрапляють на мокрий листок, проростають і вгризаються всередину рослини. Все, процес запущено. Як же її помітити? Будьте дуже уважними. Перші ознаки з'являються на листках, найчастіше на нижніх, де волога затримується довше. Це не просто жовті цяточки, це розпливчасті, сіро-бурі плями, часто зі світлою, ніби маслянистою облямівкою по краю. Якщо погода волога, зі зворотного боку листка на межі плями можна побачити легкий білуватий наліт. Це і є нові спори, готові заражати все навколо. Далі більше.
Плями з'являються на стеблах, вони виглядають як темні, витягнуті смуги, а потім хвороба добирається до найціннішого, до наших помідорів. І відбувається це з жахливою швидкістю. Буквально за кілька днів здоровий, сповнений сили кущ може перетворитися на почорніле, зів'яле щось. Тому діяти потрібно на випередження. Багато хто думає, мої ж помідори ще зелені й тверді, міцні, хвороба їх не візьме. І це, друзі, одна з найнебезпечніших помилок, що може коштувати вам усього врожаю. Давайте розвіємо цей міф раз і назавжди. Річ у тім, що фітофтора – це не поверхнева проблема, яка вражає лише шкірку плоду. Це системне захворювання. Коли спори потрапляють на листя або стебло, вони проникають у судинну систему всієї рослини. Уявіть собі кровоносну систему людини. У рослин є щось схоже, і ось цими судинами грибниця починає свою подорож по всьому кущу. Вона рухається по стеблу, по гілочках і, звісно ж, по плодоніжці, тому самому хвостику, яким помідор кріпиться до гілки. І ось через цю плодоніжку зараза проникає прямісінько всередину плоду. Ззовні ваш зелений помідор може здаватися ідеальним, гладкий, блискучий, твердий на дотик. Ви його зриваєте, кладете на дозарювання і думаєте, що врятували його. А насправді ви принесли до хати бомбу сповільненої дії. Всередині томата, в теплі, грибниця починає активно розвиватися, і через кілька днів, замість того, щоб почервоніти, помідор раптом покривається бурою розпливчастою, вдавленою плямою. І все, його можна лише викинути. Тому запам'ятайте, зелений колір і твердість – це не броня, це всього лише маскування, за яким підступний ворог вже веде свою руйнівну роботу. Вражений весь кущ, а отже і кожен плід на ньому перебуває в зоні смертельного ризику. Ну гаразд, а що, коли ви живете в сухому кліматі? Або ви абсолютно впевнені, що фітофтори на вашій ділянці немає, бо провели всі профілактичні обробки. Може, тоді варто все ж залишити їх дозрівати на гілці? Адже помідор, що дозрів на сонці, завжди смачніший. Звучить логічно, але й тут на нас чекає другий важливий момент. Наприкінці серпня природа сама каже рослинам: літо закінчується, час згортатися. Різке падіння нічних температур – це потужний стрес для томатів.
Це теплолюбна культура, і коли вночі стає холодно, рослина перемикається з режиму плодоношення і ріст у режим вижима, виживання. Усі біохімічні процеси всередині куща різко сповільнюються. Синтез цукрів і лікопіну, тієї самої речовини, що робить помідори червоними і корисними, практично зупиняється. Кущ уже не витрачає дорогоцінні сили на те, щоб наливати і забарвлювати плоди. Уся його енергія йде на те, щоб просто пережити холодну ніч, зберегти кореневу систему і хоч якось підтримати життєдіяльність у листках. У результаті ваші помідори просто зависають на кущі. Вони можуть висіти зеленими або бурими тижнями, не змінюючи ні колір, ні розмір. При цьому вони продовжують тягнути з куща залишки поживних речовин, ослаблюючи його ще більше. А ослаблена рослина – це знову ж таки легка здобич для будь-якої хвороби, не тільки для фітофтори. Виходить замкнене коло. Ви чекаєте, що помідор почервоніє, а він не червоніє, бо йому холодно. А поки він висить і чекає тепла, ризик захворіти зростає з кожною холодною росою. То що ж робити, аби врятувати врожай і не залишитися ні з чим? Відповідь проста, ефективна та перевірена поколіннями городників. Потрібно провести так зване дозарювання. Не лякайтеся цього слова, це зовсім не складно. По суті, ми просто забираємо помідори у природи, яка вже не може дати їм потрібні умови, і створюємо їм ідеальний санаторій у себе вдома. Головний принцип дозарювання – це перенести плоди в тепле, сухе і бажано темне місце. Оптимальна температура для цього процесу – від двадцяти до двадцяти п'яти градусів тепла. Саме в таких умовах у зелених помідорах запускаються хімічні процеси, які перетворюють їх на червоні та смачні. Як це зробити правильно? Знімати помідори потрібно обов'язково з плодоніжкою, з тим самим хвостиком. Це дуже важливо. Якщо вирвати помідор, залишивши хвостик на гілці, на його місці залишиться відкрита ранка, ворота для будь-якої інфекції та гнилі. Знімайте акуратно, в суху погоду, краще вдень, коли роса вже повністю висохла. Потім розкладайте їх в один-два шари в картонні коробки, ящики або просто на підлогу, застелену газетами, наприклад, під ліжком або в шафі. Головне, щоб вони не лежали великою купою і добре провітрювалися. Щоб прискорити процес, можна покласти до зелених помідорів кілька вже стиглих червоних томатів або один банан. Вони виділяють газ етилен, який є природним стимулятором дозрівання.
Так, у повній безпеці, далеко від холоду, роси та фітофтори, ваш урожай спокійно дійде до потрібної кондиції. А і ось тут криється найголовніший і найшокуючий момент, який багато хто недооцінює. Фітофтора – це не просто хвороба, це справжній спринтер серед рослинних хвороб, що діє з блискавичною швидкістю. Уявіть собі таку картину. Ввечері ви із задоволенням оглядаєте свої кущі. Листя здорове, плоди міцні, наливаються, ви лягаєте спати в передчутті майбутнього врожаю. А вранці ви виходите на городи і бачите моторошну картину. Листя вкрите чорними плямами, на стеблах бурі розводи, а на самих томатах, які ще вчора були ідеальними, з'являються вдавлені, швидко темніючі ділянки. Найпідступніше те, що спори фітофтори, потрапивши на вологий від роси плід вночі, проростають всередину. І навіть якщо ви зірвете такий помідор, який зовні ще виглядає абсолютно здоровим, процес гниття вже запущений зсередини. Через кілька днів у ящику для дозрівання ви знайдете не апетитний червоний томат, а м'яку згнилу масу. Втратити за одну-дві холодні ночі працю всього літа. Ось реальна ціна зволікання. Отже, давайте підіб'ємо підсумок. Кінець серпня – це фінішна пряма для ваших томатів. І тут не час для ризику. Холодні ночі, рясна роса та всюдисуща фітофтора – це про це гримуча суміш, яка загрожує вашому врожаю. Знімайте плоди навіть зелені і відправляйте їх дозрівати в тепло та безпеку. Дякуємо, що додивилися це відео до кінця. Якщо воно було для вас корисним, не забудьте поставити лайк та підписатися на наш канал, щоб не пропустити інші важливі дачні секрети. А тепер питання до вас: як ви зазвичай вчиняєте зі своїми помідорами наприкінці сезону? Знімаєте всі зеленими чи ризикуєте і залишаєте на кущі? Поділіться своїм досвідом та історіями у коментарях.